26 лютого – День кримського спротиву російській окупації. Крим – це перлина українського півдня зі своїм неповторним колоритом. Це дивовижна казка чарівної природи й талановитих людей. Це мальовничі та неймовірно красиві місця.
Знаковим в історії Криму став 1954 рік, коли Москва вирішила передати його Україні, що відповідало здоровому глуздові. Росія не могла забезпечити нормального економічного життя на півострові. Крим належить до регіонів з найдавнішою історією. Окремі археологічні знахідки вказують на його можливе заселення ще мільйон років тому.
20 лютого 2025 року минуло 11 років з початку окупації Криму Росією. За цей час так звана влада встигла наробити стільки лиха, що ліквідовувати його нам доведеться впродовж десятки років. 20 лютого 2014 року для охорони одного з стратегічних об'єктів з Тольятті до Криму була спрямована окрема бригада спецназу ГРУ. 23 лютого 2014 року під контроль РФ фактично перейшов Севастополь.
Окупація Криму призвела до жахливих наслідків. Злочинна присутність Російської Федерації в Криму є постійним джерелом небезпеки не тільки для Азово-Чорноморського регіону, але насамперед і для самих жителів Криму. Російська Федерація принесла в Крим руйнування культурної спадщини та знищення екології півострова. Окупований Крим приречений залишатися чорною економічною зоною, чорною дірою, без правил, можливості розвитку економіки та залучення реальних ресурсів для потреб громадян.
Після деокупації всі пам'ятки історії та культури, які зазнали руйнування, будуть реставровані та захищені, і після перемоги України Росія повинна виплатити репарації на відновлення України, зокрема й Криму.
Після деокупації Росія повинна виплатити репарації на відновлення Криму.